Дорослий лижній мікс сорту Крем плюс екстра, вага мішечка 10 кг за 3640. Жіноча лижня курточка. Розмір S. Дуже гарний колір. Полукомбінезон. Розмір 164. Чоловічий полукомбінезон. Розмір 185. Чоловіча лижня курточка. Розмір S. Жіночі лижні штанішки. Розмір 42. Чоловічий полукомбінезон. Розмір XL. Жіноча лижня курточка. Яскравий колір, дуже гарний, розмір 170. Лижні штанішки. Розмір 38. Ще одні лижні штанішки, розмір 44. Такі лижні штани, розмір S. Чоловіча лижня куртка, розмір 38. Жіночі лижні штанішки, розмір 42. І останнє це є чоловічі лижні штани, розмір L. Це був лижній мікс сорту Крем плюс екстра, вага мішечка 10 кг за 3640.